Капеланське благословіння на вісімнадцяте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить такі слова, що Господь є Богом живих, а не Богом мертвих. Ви знаєте, нам треба задуматися, а що таке бути живим в розумінні Господа. Бо ми говоримо про смерть земну, а Господь говорить про смерть вічну. І це трошки різні речі. Бути живим для Бога – це бути з Богом, перебувати в спілкуванні з Ним і живлення від Його сили. А бути мертвим – це існувати, але існувати в пеклі, який створений для сатани і його ангелів. І це бути мертвим. Смерть душі і життя душі. Що це? Це питання мого життя. Тобто я повинен поставити це питання в основу свого життя тут на землі. Зрозуміти, що життя тіла і життя духа, які у мене є, це різні речі. Тіло, яке сьогодні згрішило, повинно померти. І воно просто істліти для того, щоб відродитися, воскреснути. А душа завжди вічна. І зараз, і потім, і завжди. І оця душа може бути сьогодні живою або сьогодні мертвою. І мертва душа не воскресна, не воскрешається, а жива душа живе з Богом. І от Господь Бог для живих, для тих, хто йде до спілкування з Ним, до єдності з Ним, з'єднання з Ним, і з Ним разом і, і живе. В одному місці в Євангелії Господь сказав, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той буде жити і перебуває в житті. І це є життя, перебувати в єдності з Ним. Складна сьогодні наука, але вона визначає моє життя. Або я буду живим в вічності з Ним, або не буде мене, буду мертвим. Амінь.